Всім привіт! Хочемо показати вам, що у нас на каналі буде в будущем. Ось така мотоколяска. Зая, розказуй.
Ну, то коляска або інвалідка її називають. Хочуть зробити її. Багато є всяких вмятин, тому подобного. Ну, в цілому просто подивіться на цю машину, на цей агрегат. Я в своєму житті перший раз її побачив.
Я теж. Ми навіть сиділи.
Другий, починаємо шпаклювати наш BMW бампер. Потихеньку рухаємося вже до ґрунтування. Теж буде показ по цій темі. І сьогодні приїхав до нас кадік, якого нечаянно зацепило трактором.
Та да, трактором так дебело.
Отакі пошкодження.
Ану, дійди, я боковушечку зніму.
Тобто ось розрив по металу аж.
Підписуйтесь, буде цікаво, як чоловік буде його виправляти.
Будемо пробувати витягувати. Під дуже жорстко двері. Ось прям в говно. Тут арочку. Ну, коротше, такі діла будуть у нас в майбутньому. Кому цікаво, що буде з цими всіми машинами, підписуйтесь. По цій дев'яточці теж у нас є відео, хто не бачив.
Ставте лайки. Да, вона
Вона вже відфарбована.
стоїть з 23 числа, сьогодні друге. До сих пор її не забрали.
По ній повний перекрас є на каналі. Такі діла.
Да, хлопці працюють. Все good. Так що підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока-пока.